Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як спочатку свято знищили в Росії, а потім воскресили за наказом зверху, звільнивши його до невпізнаваємості. Отож, почнімо. Я вам розповім сьогодні, як іще Діда Мороза, якого ви всі називали гарною людиною, його придумав насправді маньяк, який вбив багато росіян. Добре, не тягну, починаємо. Етап перший. Розпад. Як ялинка стала ворожим деревом. Після революції 1917 року більшовики почали наступ на церкву. Оскільки ялинка була символом Різдва, вона потрапила під удар. Тут буде три кроки. 1920 роки. Згортається антирелігійна кампанія. Газети пишуть, що ялинка – це дискусійний звичай та буржуальна витівка. Друге. 1928 рік. Діда Мороза офіційно оголошують союзником попа і куркуля. По всій країні проходить комсомольські різдва, карнавали, де палять опудала богів та висміюють свята. 1929 рік. Різдво стає робочим днем. Встановлення ялинки вдома вважається злочином проти радянської ідеології. Люди святкують таємно, завішуючи вікна ковдрами. Етап 2. З'єднання. Лист, що все змінив. Наприкінці 1935 року влада вирішила, що радянським дітям потрібне світло, але повністю очищене від релігії. 28 грудня 1935 року у газеті «Правда» виходить коротка стаття Павла Постишева під заголовком «Давайте організуємо до Нового року дітям гарну ялинку». Що він писав? Постишев стверджував, що до революції діти багатіїв мали ялинки, а діти робітників лише заздрісно дивились у вікна. Він закликав покласти край несправжньому осуду ялинки і влаштував свято в школах, дитячих садках та клубах. Етап 3. Перша ялинка та нова традиція. Реабілітація відбулась блискавично за 3 дні до Нового року. Перша ялинка в СРСР, найперша офіційна новорічна ялинка після заборони була встановлена саме в Україні, у Харкові, у Палаці піонерів наприкінці грудня 1935 року. 1936 рік. Ялинка з